Всім привіт, друзі, ви на каналі Харчі, ми продовжуємо грати в гру Metro Last Light Redux. Що ж, Павел у нас глава, розділ, погнали. Ні, та я погнали. Все.
Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний, і змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровенніше. Та це було лиш дитятко, і я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався, і зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні.
Опинитися в полоні. Коротше, нас перевели в рейх.
Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження.
Німоти.
Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до рейху.
Гаразд, потім розберусь. А це що?
Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить. Я нормальний. Нормальний! І взагалі я громадянин Ганзи. Мовчати! А!
Це ти на Ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо. Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок!
Пауки якісь.
Це свавілля! Та стій ти спокійно!
Що там у тебе?
Так, триста вісімнадцять міліметрів на триста два.
Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант!
Ні, ні, благаю!
Капець.
У сміттєпровід питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду?
Спитаю своєї розвідки, фашист недобитий!
Рахую до трьох. Один.
Слава червоній лінії! Хай живе товариш Москвин!
Два. Три.
Не, я розповім, але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються.
Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш!
Хапай офіцера! Ах ти!
Жесть.
Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в ясне не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід?
Сміттєпровід. А, зараз через сміттєпровід ми якось прорвемось.
Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно.
Погнали. Давай.
Ах, трясця, паскудство! Рушаймо!
А що тут є взагалі?
О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою.
Так.
Ліфт поїде, подамося далі. Рушаймо! О, це так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є, але щоб таких масштабів.
Ого.
Так.
Тюряга.
Он там лаз, з того боку. Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустять. Так, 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 так. Рушаймо. Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
Угу.
Так.
Проскочили.
Здається, проскочили. Ану, ану. Грати. І... Дідька лисого. Певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж бо, підсади.
Давай. Красавчик.
Ну ж бо, догори.
Давай, погнали.
Будь ласка, я ж... Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед.
Клешні замість рук. По два пальці на кожну. Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!
А так, ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо.
Ні, стріляти його не будемо.
Відімри!
Дякую, пане офіцере, дякую.
Стріляти не економно.
Погнали далі, давай, давай, давай.
Фюрер вважає, що виродки не заслуговують ні на що, окрім шибениці.
За мною!
Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером.
Нормально, нормально, нічого нема.
Робимо так. Ти правого, я лівого.
Звісно, одна біда, коли вішаєш людей і не припиняй роботу кишківник.
Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн?
І потім все лайно треба з долівки згрібати.
Нумо, тільки не почни завчасно.
Не естетично.
Усе, до справи.
То що ж робити?
Будь ласка, будь ласка, я електрик.
<laughs>
А ось чудове рішення. Забити його лопатою. Економно. Чув? Що це?
От молодець, навіть не гагнув гад.
Слухай, аго, чуєш мене? Від сходу перебий їх стільки, скільки зможеш.
Корони покачав.
Нам однаково кінець.
Понаїдали пики з болота. Нічого в тебе, хлопче, не вийде. Тільки загинемо всі через тебе.
Відчини клітки, а? Там у сторожці пульт на горі. Хіба тобі важко?
Викрути лампочку!
Чару, стривайно. Чув? Що?
Есть.
Нічого, здалося.
За що? За що?
За те, виродку, що ти наші гени псуєш. На!
Ай! Ні! Не треба! Не треба! Не треба! Ай! Ай!
Та ти на себе глянь, тварюко.
Жерти!
Його оглушить.
Дайте ж хоч щось пожерти!
Ще тебе годувати, тобі ж все.
На. І виробили чувака. Так, наверх.
Як це ти його відпустив?
Так.
Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал за співчуття виродкам.
Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зморшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого, сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку, нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її.
І що, заплатив?
Ще пак. Ти цей...
Так, чого гуляємо?
Та ж кінець зміни у нас.
Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
То нічого тут стовбичити. Рухом казарму!
Так, гер обершарфюрере!
Ой-ой-ой-ой. Це жорстко. Ні, друзі, тут зараз буквально пару, пару секунд зброя. Додаткова зброя треба мені М зробити. Є. Без.
Ну, чути там щось?
На.
Ну ти даєш, хлопче, як ти його?
Тихше, тихше! Почують і все. Ковтай газ.
Цей газ.
Дістався? Герой! Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик. Тисни. Тиснеш, бо! Ховаймося! Ein Moment. Ось, так краще. Ти хто такий? Та він вже є.
На, на.
Проходив повз, вже йде.
Хорош.
Випустіть!
Гайда до шлюзу, хутко!
Випустіть нас! Там на горі.
Фух. Внутрішній блок минули. Тепер буде найвеселіша частина. На ось, тримай.
З глушаком?
Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли тебе видно. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом труїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що.
З глушаком же ж, не?
Мінус один.
Мінус.
Та немає там на стелажах нічого. Про три баньки в коробці лежить.
Хто? Що? Що там? Ніби ж шерех? Тривога! Червоні! Нашого...
Та мать.
Набої скінчилися!
Та мать.
Ха! Тут, здається, все. Сам фюрер виступає. Це він нам подаруночок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії щодо цього те саме.
На камери.
Що тут у нас? Так, так. Ага. Зрозуміло. Глянь на тій стороні. Там має бути такий же перемикач.
Треба забирати все, тому що...
Бачив ту клітка? Звісно. Знайшов? Тисни! Пішла, ріднесенька. Як відчиниться, ти одразу йди всередину, а я за тобою. Ну, Ну, поскакали.
Броники.
Утеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой.
Ну що, поки все тьху-тьху-тьху?
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Дуже коротенько вона вийшла, але дуже така перспективна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.